Вітаю! Тема заняття «Починаємо гру», але спочатку промовимо ранкове привітання.
Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюсь, зичу всім добра.
Друже, давай поміркуємо, що таке гра. Гра допомагає нам пізнавати світ, спілкуватись з друзями та навчатись новому. Існують різні види ігр: настільні, конструкторсько-будівельні ігри, рухливі ігри, комп'ютерні, театральні, сюжетно-рольові. Друже, як ти гадаєш, що нам допоможе? Для того, щоб не виникало суперечок між дітьми при обиранні ведучого або щоб визначити чергу серед учасників гри. Для цього існують лічилки. Лічилка – це невеличкий віршований твір, який визначає роль і місце у колективній грі кожного учасника. Давай з тобою вивчимо лічилку. Я рахую цуценят. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все одно пішло гулять. Ти йди його іскать. Давай повторимо ще раз. Я рахую цуценят. Раз, два, три, чотири, п'ять. Десь одного пішло гулять. Ти йди його шукать. А зараз повтори сам. Зараз пропоную зробити завдання в книзі дошкільника. Наші друзі зібрались пограти разом. Допоможи обрати ігри, які ти знаєш лічилки. Познач ігри, для яких потрібно рахуватися. Зараз пропоную тобі роздивитись картину Лещенка «Райський сад». Чому художник саме так намалював овочі, як ти гадаєш? Як, на твою думку, що буває, а чого не буває насправді? Зараз допоможи Олексію зібрати врожай овочів, намалюй їх. Я з нетерпінням чекаю твоїх малюнків. Успіхів тобі! До зустрічі!